Вправа 1286. Замініть зірочки числами так, щоб кожна з пар була розв'язком рівняння x мінус 3y дорівнює 9. Ну що ж, щоб це зробити, нам потрібно виразити одну величину через іншу, і x через y, і y через x з цього рівняння. Записуємо перша дія. Отже, наше рівняння це x мінус 3y це дорівнює 9. Є? Давайте спочатку виразимо y через x. Переносимо тоді x через знак дорівнює з протилежним знаком. То в нас залишиться мінус 3y дорівнює 9. Було у нас плюс х справа, зліва, справа буде мінус х. Міняємо знак на протилежний. То, щоб знайти y, ми обидві частини рівняння ділимо на мінус 3. То записуємо, що y дорівнює, то ми 9 ділимо на мінус 3. Так, додати і мінус х ми також ділимо на мінус 3. Є? То y у нас дорівнює. 9 поділити на мінус 3, це буде мінус 3. Далі, ну і мінус х поділити на мінус 3, мінус на мінус буде плюс, то біля х є одиниця, одиниця, що ділиться на 3, це буде плюс 1 третя х. Є? Ми можемо це записати як y дорівнює 1 третя х мінус 3. Є? Ну а зараз в другій дії це саме рівняння ми х виразимо через y. Записуємо друга дія. Тобто х мінус 3y це дорівнює 9. Є? Переносимо мінус 3y через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді буде дорівнювати 9. Було мінус 3y зліва, справа буде плюс 3y. Є? То ми записуємо, що х дорівнює тоді 3y плюс 9. Є? Добре. Ми знаємо, чому дорівнює, як виразити x через y і y через x. Ну і для того, щоб кожна з пар була розв'язком рівняння, потрібно, наприклад, в першій парі у нас бракує x, підставити замість y число 3, наприклад, з першої, і ми дізнаємося, чому дорівнює x. То ми записуємо тоді перше, і наступна дія у нас буде третя дія. Отже, пишемо, якщо У нас у першій парі y дорівнює 3, друге число. Пишемо y дорівнює 3, пишемо то x тоді у нас дорівнює 3y плюс 9, і це дорівнює 3, що множиться. Замість y пишемо 3, ну і плюс 9. Це дорівнює 3 помножити на 3, це 9, плюс 9, це буде 18. Є? Отже, розв'язком нашого рівняння буде пара чисел. Х у нас дорівнює 18, а y дорівнює 3. Є? Далі переходимо до наступної пари чисел, це 6 і зірочка. Записуємо четверта дія. Якщо у нас тут уже х є, якщо записуємо х дорівнює 6, так, то записуємо y. Ось у нас з першого рівняння пишемо y дорівнює 1 третя х плюс мінус 3. І це дорівнює 1 третя, що множиться. Замість х пишемо 6 і мінус 3. І це дорівнює. 1 третя помножити на 6, це буде 6 помножити на 3, це буде 2. А 2 відняти 3, це буде дорівнювати мінус 1. Є? Ну що ж, тобто розв'язком є пара чисел х дорівнює 6 і y дорівнює мінус 1. Є? Так, наступна у нас пара чисел зірочка мінус 3. Записуємо п'ята дія. Якщо це вже y, y дорівнює мінус 3. Так, пишемо то х дорівнює 3y плюс 9. І це дорівнює 3, що множиться. Замість y пишемо мінус 3 і плюс 9. І це дорівнює 3 помножити на мінус 3, це буде мінус 9. І плюс 9, це буде 0. Є? Ну що ж, записуємо, що розв'язком у нас буде пара чисел х дорівнює 0 і y дорівнює мінус 3. Є? Ну що ж, і остання пара чисел 15 і зірочка, то ми записуємо шосте. Якщо перша пара це х, якщо х дорівнює там у нас 15, так, то y дорівнює 1 третя х мінус 3, і це дорівнює 1 третя, що множиться. Замість х пишемо 15. Ну і мінус 3, це дорівнює. 1 третя, що множиться на 15, це 15, що ділиться на 3, це буде 5. І 5 відняти 3, це буде 2. Є? Ну що ж, записуємо, що розв'язком нашого рівняння є пара чисел. Х у нас дорівнює 15, а y дорівнює 2. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Замініть зірочки числами так. Ну що ж, тут або зірочки можна просто записувати, які в нас вийшли, або пари чисел. Я думаю, і так, і так буде вірно. Я запишу пари чисел. У нас такі розв'язки 18, 3, потім 6 мінус 1, є, потім 0 мінус 3, так, і потім 15 і 2. Є. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язки рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.